Всім доброго дня! Отже, хочу сьогодні поділитися з вами враженнями від даного апарату мікродермабразії із запатентованою технологією HydroDiamond від Zemits. Отже, ми користуємося даним апаратом вже 2 місяці і отримуємо дуже гарні результати. Результати отримуємо не в кінці після курсу процедур, а отримуємо одразу після першої ж процедури. Зараз розкажу, які функції він виконує. Даний апарат виконує 4 функції.
Отже, перша функція – це вакуумна гідродермабразія, яка пілінгує нашу шкіру насадочками з алмазним напиленням. Друга функція – це вакуумна чистка, яка делікатно та ефективно очищує шкіру. Отже, третя функція – киснева мезотерапія. Киснем вводимо сироватки. І четверта функція – це кріотерапія, яка усуває набряки, почервоніння та робить ліфтинг-ефект. І саме цікаве це те, що ми в кінці можемо побачити, наскільки була забруднена наша шкіра.
Отже, колеги, хто знаходиться в Україні або за кордоном, в будь-якій іншій країні, і вам сподобався даний апарат або будь-який апарат від компанії Zemits, за моїм промокодом отримаєте знижку. За промокодом звертайтеся в директ.